Погляньте на неї. Блакитна мармурова кулька, що пливе в оксамитовій темряві. Здалеку вона здається оазою спокою, захищеною безмежною порожнечею. Але це ілюзія. Якщо ми наблизимо камеру впритул до екзосфери, тиша зміниться на оглушливий свист. Ми звикли дивитися на небо і бачити зорі. Але сьогодні астрономи бачать дещо інше – павутину, що затягується навколо нашого горла. Ласкаво просимо у 2025 рік. Рік, коли ми офіційно перейшли межу. Колись космос був фронтиром для сміливців. Тепер це звалище, що рухається зі швидкістю 28 тисяч кілометрів на годину. Уявіть собі кулю снайпера, яка ніколи не падає, а вічно кружляє навколо вас, чекаючи моменту перетину траєкторій. А тепер уявіть, що таких куль мільйони. Саме це ледь не стало вироком для екіпажу китайського корабля Шенчжоу-20. Це був не метеорит, що прилетів з глибин Всесвіту. Це був крихітний, непомітний для радарів уламок, спадок наших попередніх амбіцій. Він пройшов у лічених метрах від обшивки. Якби траєкторія змінилася бодай на частку градуса, місія закінчилася б миттєвою декомпресією. Тиша космосу стала б могильною для трьох тайконавтів. І це був лише перший дзвінок. Того ж року, наче у відповідь на наше недбальство, верхній ступінь ракети Long March 6A перетворився на шрапнельну бомбу. Вибух на орбіті – це не феєрверк, який згасає. Це народження хмари смерті. 900 нових уламків миттєво поповнили каталоги космічного спостереження. Кожен з них – потенційний вбивця супутників. Але справжня проблема навіть не в аваріях, вона в успіху. Ми вступили в епоху мегасузір'їв – Starlink, Project Kuiper, Guowang – назви, що обіцяли нам глобальний інтернет і зв'язок у кожному куточку планети. Але якою ціною? Низька навколоземна орбіта перетворилася з пустелі на швидкісну автомагістраль у годину пік, де ніхто не знає правил дорожнього руху, а світлофори відсутні. Тисячі супутників маневрують щодня, граючи в російську рулетку з фізикою. Ми заповнили простір технологіями, забувши, що простір – це вичерпний ресурс. І зараз, стоячи на порозі нової ери, ми повинні запитати себе, чи не побудували ми стелю, яку самі ж не зможемо пробити? Адже один невірний рух, одна помилка в розрахунках, і ланцюгова реакція перетворить нашу орбіту на м'ясорубку, з якої немає виходу. Дональд Кеслер, вчений НАСА, передбачив це ще в 1978 році, але тоді це звучало як наукова фантастика. Сьогодні це наш щоденний кошмарний сон.
Синдром Кесслера – це не просто багато сміття, це ефект доміно, це космічна лавина. Уявіть більярдний стіл, де кулі ніколи не зупиняються, а при зіткненні розлітаються на десятки нових куль, кожна з яких так само смертоносна. Одне зіткнення породжує хмару уламків. Ця хмара збиває наступний супутник, той вибухає, розкидаючи шрапнель по сусідніх орбітах. Процес стає неконтрольованим, експоненціальним, незворотнім. Вчені ввели новий жахаючий термін – CRASH Clock або годинник катастрофи. Це не абстрактний таймер кінця світу, це математична модель, яка показує стійкість нашої орбітальної інфраструктури. Останні розрахунки шокують: якщо ми раптово втратимо можливість керувати супутниками, наприклад, через кібератаку або збій наземних систем, до першого катастрофічного зіткнення пройде менш ніж 2.8 дні. Вдумайтеся в це. Менше 3 діб відділяють нас від початку кінця космічної ери. Ми балансуємо на лезі бритви, і це лезо стає все тоншим. Тут криється жорстокий парадокс нашого часу. Чим більше ми покладаємося на космос для покращення життя на Землі, для навігації, моніторингу клімату, банківських операцій, зв'язку, тим більше ми наближаємо момент його руйнації. Кожен новий запуск – це ставка в грі, де банк – це наша цивілізація. Але найстрашніший сценарій навіть не залежить від нас. Сонце – наш життєдайний, але норовливий сусід. Потужний сонячний шторм, подібний до події Керрінгтона, може засліпити наші радари і підсмажити електроніку супутників. У цю мить тисячі апаратів перетворяться на некеровані снаряди вагою в тонни. Без команд з Землі вони почнуть дрейфувати, перетинаючи орбіти один одного. CRASH Clock почне свій найшвидший відлік. І коли небо запалає від зіткнень, ми на Землі відчуємо це не як вибух, а як тишу. Зникне інтернет, замовкнуть телефони, зупиняться банківські системи, ми повернемося в 19 століття за лічені години, але з однією відмінністю – небо над нами буде закрите назавжди, опорезане поясом смерті, крізь який не прорветься жодна ракета.
Чи є у нас надія? Чи ми приречені спостерігати, як наші мрії про Марс та зірки розбиваються об металевий брухт нашої ж недбалості? Людство завжди знаходило вихід, коли стояло на краю прірви. І зараз на орбітах інженерної думки народжується план порятунку. Операція «Чистий космос» більше не є теоретичною презентацією PowerPoint. Це реальні залізо і код, що готуються до бою.
Погляньте на ClearSpace-1 – амбітну місію Європейського космічного агентства. Це перший в історії космічний сміттєвоз. Його завдання звучить просто, але технічно це найвищий пілотаж. Знайти на орбіті відпрацьований ступінь ракети «Веспа», зблизитися з об'єктом, що хаотично обертається, захопити його чотирма роботизованими руками-маніпуляторами і згоріти разом з ним в атмосфері. Це місія камікадзе заради майбутнього. Це перший крок, доказ концепції. Якщо ми зможемо прибрати один великий уламок, ми зможемо прибрати й інші. Але тут ми впираємося в невидиму стіну – економіку. Космічне прибирання коштує астрономічних грошей. Хто заплатить за вивезення сміття, яке накопичувалося десятиліттями? Країни кивають одна на одну, корпорації рахують прибутки. Космос – це класична трагедія спільного. Нічийна земля, яку всі експлуатують, але ніхто не хоче чистити. Проте математика невблаганна. Вартість бездіяльності перевищить вартість будь-якої програми очищення в мільярди разів. Втрата геостаціонарної орбіти відкине світову економіку в хаос. Ми стоїмо перед фундаментальним вибором, можливо, найважливішим в історії нашого виду. Або ми впроваджуємо нульову толерантність до космічного сміття, розробляємо супутники, які самі сходять з орбіти, і фінансуємо санітарів космосу, або ми погоджуємося на роль в'язнів. В'язнів, замкнених на одній планеті, що дивляться в нічне небо не з надією, а зі страхом. Синдром Кесслера – це тест на зрілість цивілізації. Якщо ми не зможемо прибрати за собою в своїй передпокої, ми ніколи не вийдемо з дому. Зірки все ще кличуть нас, але шлях до них тепер лежить через мінне поле, яке ми створили власноруч. Час прибирати каміння.